Всім привіт! Я Роман Леонідович, вчитель фізичної культури Херсонського ліцею номер п'ятдесят один. Всі ви знаєте, що діти – це наше майбутнє. Тому з нагоди Міжнародного дня захисту дітей та Всеукраїнського олімпійського дня я запускаю спортивний челендж під назвою «Здорові діти – здорова нація». Буду виконувати вправу жонглювання м'ячем. Передаю наступну вправу Денису Віталійовичу бурпі.
Всім привіт! Мене звати Денис Віталійович, я вчитель ліцею п'ятдесят один. Ми приймаємо участь в челенджі. Моя вправа – це бурпі. Передаю наступному присідання.
Всім привіт! Мене звати Дар'я і моя вправа – це присідання. Передаю наступному випади вперед.
Всім привіт! Мене звати Денис і я буду робити випади вперед. Передаю наступному jumping jack.
Привіт! Моя вправа jumping jack. Передаю наступному відтискання.
Всім привіт! Моя вправа відтискання. Передаю наступному вправу на прес.
Всім привіт! Я буду робити вправу на прес. Передаю наступному випади назад.
Всім привіт! Я буду робити випади назад.
Передаю наступному скручування.
Всім привіт! Моя вправа – скручування. Передаю наступному присідання.
Всім привіт! Я роблю присідання з випадом.
Передаю наступному нахили до кожної ноги.
Всім привіт! Моя вправа нахили до кожної ноги.
Jamendo dot com.
І наступному підтягування.
Привіт, буду виконувати підтягування на попередній. Передаю наступному віджимання.
Привіт, буду виконувати вправу віджимання. Передаю слово наступному. Стрибки на одній нозі.
Привіт, мене звати Марія. Я буду виконувати стрибки на одній нозі. Передаю наступному махи ногами.
Привіт, мене звати Гліб. Я буду виконувати махи ногами. Передаю наступному кругові оберти руками.
Привіт, сьогодні буду виконувати оберт руками. Передаю наступному стрибки на двох ногах.
Буду виконувати стрибки на двох ногах. Передаю наступному кругові оберти головою.
Всім привіт! Моя вправа оберти головою. Передаю наступному біг на місці.
Привіт! Буду виконувати біг на місці.
Jamendo dot com.
Я завершую наш челендж Херсонського ліцею номер п'ятдесят один.